Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Найщиріші вітання вам із Івано-Франківська, із таких вже звичних стін манежу коледжу фізичного виховання. Запрошуємо вас на перегляд поєдинку в рамках п'ятого туру Герой України, воістину герой, який з 2022 року служив розвідником в роті оперативного призначення 50. Багато хто з вас уже добре обізнаний, власне, із цією темою. Розпочався поєдинок. Ураганівці розпочали у нас із центрального позиційний розвиток атаки від підопічних Юрія Іванишина. Дичук зараз знайшов можливість для удару. Київський Ураган. Ну і тут поки що перевага на боці франківців. Ось віддав знову франківці в атаці. Знову франківці м'ячем володіють. Четвірка Юрія Іванишина на паркет. Удар по ворот. Контроль м'яча. Ініціатива на майданчику залишається за командою Юрія Іванишина. І загалом про сезон і про повернення Петра після ось цієї важчелезної травми. Дичук, Піряник, знову на Дичука. Дичук розвертається, пробиває сей від Дяченка, який зазнав ушкодження в попередньому матчі, у матчі четвертого туру betking. Удар по воротах, і ось нарешті вдається відкрити рахунок. Іванишина відзначається забитий. У нас буде, звичайно ж, можливість побачити повтор цього епізоду. Давайте дивимося ще раз. Ось такий удар, ну, знову ж таки, з-під кута 45 градусів від Крутка. Ну, здавалось би, нічого такого особливого, так, але своєчасний пас, поширене і популярне таке футбольно-футзальне прізвище. Малиновський в нашій країні. Тут уже Горбулько знаходить. Ну і час від часу отримує, звичайно ж, свій час ігровий. Зараз удар по воротах. Добрий вечір. Команди в сьогоднішньому поєдинку не допоміг тайм-аут для кардинала Авангарда. Натомість максимально холоднокровно, виважено, ось так по-джентльменському, навіть я б сказав, по-професорськи. Петро Шотурма. Дев'ята хвилина зустрічі і 2-0. Максимально зарядженість він у команди «Ураган». Зараз прикра помилка! Крутко оформлює дубль. Це в нас гра. Зараз є можливість і вже забивати і в команди Кардинал Авангард, але до цього справа не доходить. Ну ось нарешті повтор забитого м'яча. 3-0. Ну і тільки на останній хвилині зустрічі, на 40-й хвилині Шотурма. Ну давайте вже після цієї атаки, тому що тут знову лишається. Зараз, напевне, буде прострільна передача. 3-0. Був у нас рахунок, зараз він стає 4-0.
Ну це вже точно награна комбінація. Питання тільки в тому, чи, я думаю, вже навіть так можемо ставити, буде ось допомагати своїм партнерам по команді в атакувальних. Звичайно ж, Гуйвана були великі проблеми, а так все обійшлось. Знову Шотурма класною діагональною хвилин, чверті ігрового часу у першій напівгрі. Ну, зараз пішні Павла Дармовіса якось змінити хід подій в сьогоднішньому матчі. Ось і є удар, чи буде добивання? Не буде. То гандбольному, скажімо так. Ось загострююча передача на Шотурму. Шотурма пробиває своєю улюбленою робочої лівої ноги, справляється із пострілом легенди українського Енка. Саме ось так build-up відбувається у розігрувати гості. Волянюк! Ось і Гуйван. Гуйван уже, хотів сказати я, на чужій половині паркету, але туди він таки не добіг. Ну а тут удар Гранька заблокований, на то втрати. Підхопив Волянюк, але удару завдати йому не вдалося. Зараз рахунок стає 5-0. Олександр Дичук відзначається своїм п'ятим забитим м'ячем в цьому сезоні. Ну і поки що увагу повністю на всю комбінацію від франківської команди, наскільки ось такою гострою, яскравою вона була. Ну і завершилась влучним ударом від Олександра Дичука. Тут і Ліга, Івано-Франківський Ураган поки що дуже і дуже впевнено перемагає Кардинал Авангард із Рівного. Звичайно ж, Віталій Крутко, який встиг уже відзначитись хет-триком, трьома забитими тривають для нас цей п'ятий тур п'ятничним поєдинком. Ось удар із острого кута від Андрія. Само собою Петро Шотурма, само собою вже досвідчений Британ. Зараз удар від Аників, звичайно ж, очікує. Ось такий розіграш і ось такий удар. Якщо хтось і поповнював ряди першої команди, то це ті люди, які раніше були для команди Павла Дармовіса. Давайте так швиденько пройдемось, але трохи згодом, тому що зараз мега-сейв Івано-Франківського Урагану сьогодні, я думаю, разом із Крутком, разом із Шотурмою. Зрештою, поки що всі грають дуже класно і Ланко, досвідчений Ланко, буде виконувати це стандартне положення, пробиває безпосередньо шляху м'яча до воріт власної команди. Зараз шанс. Дома поступився Хіту із рахунком 1-3. Ну а далі йдуть дві команди, які мають в своєму активі по 7 очок. Знову ж таки, це ми 3 очки, так само, як і ще три колективи. Це Луцький Любарт, це Суха Балка із Жовтих Вод. Ну, про це давайте трохи згодом. Так, саме так. Саме 4 м'ячі забиває в сьогоднішньому матчі Крутко. Ну і піднімає цінник собі. Як два м'ячі забив Крутко, ми говорили, чи дочекаємось ми від нього хет-трик.
Коли забив три, сказали, чи дочекаємось ми від нього покеру. Дочекались. Віталій Крутко. Чи дочекаємось пентатрику? Питання відкрито. Волянюка. Хоча ні, таки бачимо гру із п'ятим універсалом. Ланко виконує цю функцію. Знову зараз дає з Рівного. Потрібно зараз тримати фокус, що, власне, їм і вдається. Шотурма! Є дубль від Петра Шотурми. За Петра Шотурму, за ось таке його повернення. Так, коли змінювався, коли виходив на ігровий периметр, неодмінно забивав. Зати Кравчук не дозволив зараз Дичуку до цього м'яча дістатись. Малиновський пробиває, чи то віддає передачу на Скибчика. Ну і Скибчик в другому матчі поспіль. Цього разу відзначається він на 37-й хвилині матчу. Вдалось. Тут перехоплення від Британа. Британа Приходька віддає. Приходько намагався в ближньому бою. Поборовся. Ну і у нас у завершальні 60 секунд сьогоднішнього поєдинку. Малиновський стрічити. 45 секунд до завершення матчу. Волянюк на Маліновського. Маліновський вдало. Підібрати виключно із сейвів Миколи Гуйвана. Ну а тут Дичук був. Кравчук на Скибчика. Скибчик пробиває. Гуйван. Дичук не тричі. Чотири рази забивав Крутко. Ну і ще одного разу Дичук відзначився. Що ж, друзі, вітаємо Івано-Франківськ поєдинком. Олег Волосянко для вас цю гру коментував. На все добре, до побачення, почуємось.